За кордоном в лікарнях вас ніколи не вилікують, але врятують життя. І ось чому я зараз знаходжусь в лікарні в Німеччині, де мене лікували після п'яти кульових поранень. І розкажу, як це було, чому в мене палець такий, до речі, його тут робили. Як взагалі то це відбувається, і покажу вам огляд, бо тут все дійсно виглядає гарно, але для здоров'я не очень. Отже, думаю, більшість з вас були вже за кордоном в лікарнях і знаєте, як тут це відбувається, як тут лікується. Тобто тут за вас же візьмуться, коли йде питання життя і смерті. Тоді вас почнуть лікувати. До того, в принципі, ніякого процесу відбуватися не буде. Тут нікого не хвилює, як ви себе почуваєте, де вас щось болить чи не болить. Дуже багато врачів навіть некомпетентні в тому, що у вас десь щось болить. Вони навіть не знають, що з цим робити. У них є тільки протокол, тобто тут всі діють по протоколу. Як рятувати життя, як там назначити ібупрофен, воду, дихати свіжим повітрям і так далі. І в принципі, і все. І дивіться, коли мене тут лікували, багато ж лікували паралельно військових тут, бо це військовий госпіталь, до речі. І коли їм в Україні казали, ми ще будемо зберігати ваше життя, ми будемо зберігати ваші там руки, ноги, коли їх сюди відправили, їм тут кажуть, ампутація, все. І наші військові їх змушували підписувати документи про те, що були ампутації, вони відказувалися. Вони отак тримались за ліжко, коротше, казали, ні, не буду, лікуйте мою ногу. Чого? Бо лікує їх же ж не наша українська держава, а, звісно, німецька. Тобто це за кошт німецьких страхувань це відбувається. І чим довше вони тут тримають пацієнтів, тим більше на це грошей йдуть. Тому вони більш схильні ампутувати, скоріше випустять і відпустить, іди собі на реабілітацію, а реабілітація тут теж так собі, поняли? Взагалі не очень, ну це окрема тема, окреме відео. І якщо наша база медиків, вона обладає неймовірною кількістю знань, просто це ще така совєтська, хто б що не казав там на Совєтський Союз, медики там були просто космічні. І оця когорта медиків, які зараз є в Україні, які ще залишились з тими знання, або яким передали ще старі лікарі знання, вони рятують і мене рятують. Мене ж рятували в Україні. Самі найважчі операції мені зробили в Україні, легеню рятували, печінку рятували, ноги. У мене ж дві ноги прострілені. Дивіться, я хожу, я відчуваю знову свої ноги. Це все в Україні рятували. А тут у них задача була тільки палець мені зробити. Тільки палець. Дивіться, що зробили. Отут в лікарні лежав, кажу, ви мені не так зробили, він неправильно зростеться, він буде кривий. Ну, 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 kein, kein, kein Problem, alles gut, все буде типа хорошо. Кажу, покажіть рентгени. Вони показують мені рентгени. Дивлюсь, кажу, не так, треба срочно переделать, поки не зрослось. Ну, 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 ну. Поняли? І так тут з усім взагалі. Ну просто з усім. Хоча це один з найкращих госпіталів в усій Німеччині. Дивіться, ось тут я давав концерти, як вилікувався. Ніхто не вірив, що я знову заспіваю після п'яти кульових, і то, що виживу взагалі. Тут сиділи лікарі, були тут люди, пацієнти поприходили. Я тут концерт давав з Антонетою Міщенко, яка на Майдані, пам'ятаєте, це піаністка грала. От вона мені тут акомпонувала, BBC, CNN прийшло, The New York Times, Times, це все записували, знімали. <clears throat> Класно, дуже гарно це виглядає. Коротше, загалом, що можна сказати про медицину в Європі? Я не хочу сказати, що німецька медицина погана. Я загалом кажу, що вся культура медицини в Європі, протокол їх налаштований на те, щоб в критичній ситуації тебе врятувати, а за твоє лікування ніхто переживати не буде, щоб ти почував себе добре. Вилікувати тебе насправді ніхто не хоче, і вони не знають навіть, як це зробити. Поняли? Тобі ібупрофен, іди диши повітрям, відпочивай і так далі. Зараз покажу вам, тут є така кімната. Тут моляться. Дивіться. Ось орган, я тут пам'ятаю, це мені дуже настрій підіймало. Я коли лежав після поранення, у мене ж ця рука не рухалася, я дуже хотів почати знову грати. Я приходив сюди, Друзі, врятували мене в Україні найкращі лікарі в Україні. Саме життя мені спасли в Україні. І по сей день я зателефоную в Україну лікарям і спілкуюсь з ними. І кажу, я себе там погано почуваю, там, який мені препарат купити, що мені зробити? Бля, я не можу ходити, ног не відчуваю, щось мені важко дихати і так далі. Це ж я тут з вами такий бодрячком, поняла? Насправді все не так весело. Но я тримаюсь нормально, все держусь, і мені допомагають цьому саме українські лікарі. Прибрати би корупцію в Україні і різні такі моменти бандитські, да, прям прямі відкриті. Україна була б найкращою країною в світі. Підсумуємо. Хочете врятувати життя, живіть за кордоном, хочете вилікуватися і почувати добре, це вам в Європі шукати тільки наших лікарів. І це або Карлові Вари, або в Польщі наші лікарі, або може десь в Словаччині. Бережіть своє життя. Ну, коротше, отак, друзі. Все, давайте ще вам з вулиці покажу, <clears throat> як це все виглядає, бо тут реально досить гарно. Бачите, тут пацієнти, вони виходять, гуляють. От, а згори, дивіться, там ще гелікоптерна площадка, на горі гелікоптери прилітають. Ну, гарно. Ну, дуже гарно, нічого не скажеш, бо це дійсно один з найкращих шпиталів взагалі на всю Німеччину. А еталони, я рахую, це то, що в Україні. Поняли? Українські лікарі один з найкращих, одні з найкращих взагалі в світі. На зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.